Ви дивитеся Перший міський. Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірини Коробко. Сьогодні у нас е, політика. Сьогодні будемо говорити про те, як можуть пройти вибори у Молдові. Вони плануються двадцять восьмого вересня. Звісно, що підготовка вже йде. Звісно, що дуже багато різних, знаєте, і сподівань, і прогнозів вже, тому що ми розуміємо, що є, ну, на мій погляд, тільки, мабуть, два боки, так, цієї медалі. З одного боку, це Молдова обирає проєвропейський курс, і тоді ми розуміємо, що з цього може вийти. З другого боку, вона обирає проросійський курс, і теж ми тоді більш-менш розуміємо, що з цього може вийти. Що переможе, що не переможе, і що буде нам, Одесі, Одещині взагалі, тому що ми найближче, і як це взагалі вплине на Україну. Про це будемо говорити з нашою гостею Олександра Решмеділова, політологиня, кандидатка філософських, філософських наук. Вітаю, пані Олександро.
Моє вітання, Іра.
Отже, що, чекаємо на вибори в Молдові, чи особливо немає що чекати і так зрозуміло, що скажете?
Ні, я впевнена, що інтрига є, вона залишається. Тим паче не треба розглядати ці вибори якось відірвано від загального транзиту влади, тому що не так давно, коли переобиралася Майя Санду, теж нависала певна інтрига. Хтось казав, що все очевидно, вона легко отримає перемогу, хтось казав, що ні, перемога буде нелегкою, і давайте скажемо, не в останню чергу ця перемога стала можливою саме за рахунок діаспори, закордонних округів і безпосередньо голосувань за межами Молдови.
Угу.
Тому всередині держави, якщо брати саму от Молдову, там вважалося, що були допущені ряд, ну, таких прорахунків або втрачених певного моменту, можливості, часу або недооцінення, скажімо, загроз. Тут питання, чи зроблені були вчасно висновки, чи не буде певного повтору з боку опонентів Майї Санду переключити увагу на інші питання, викривляти певні моменти, досягнення, загрози тощо. Тобто, дійсно, Молдова заходить... Передвиборчі процеси завжди пов'язані з інформаційними баталіями. Це ми чітко розуміємо. Досить часто це можуть бути певні відра компроматів, виливи всілякого бруду. І зазвичай це все приходиться якраз на останні, е, такі на фінальні вже акорди.
Бруду, так, так.
Е, Там не все так йде за класичними моментами. Я чому кажу класичні? Тому що є, наприклад, періоди там активної зовнішньої реклами, різних агітаційних моментів, таких так званих класичних. Зовнішня реклама, медіа, роздаткові матеріали. Зараз все більше ми бачимо, що передвиборчі агітації перегони переходять в онлайн, в нові медіа, тобто це різні майданчики Ютуби, соцмережі, ті ж самі тіктоки. Чому згадую про це? Тому що, наприклад, крім самого кейсу Молдови, досить показовим є сусідня Румунія, в якій були так само намагання змінити не просто вектор, а правила гри, активно заходили через саме соцмережі, намагаючись достукатися і до молодого покоління, і до свого точкового виборця, тобто це таргетований виборець, якого треба вчасно знайти, тобто це вже гра технологічна. Але що ми побачили в Румунії, що е, коли були виявлені всі перекоси і зловживання, були переголосування. Тому я не виключаю, що Молдова може нам зараз демонструвати новинки або старі технології в новій упаковці, і я не виключаю, що їх може бути критично багато. Можуть навіть бути сценарії, скажімо, або переголосувань, або можуть вибори бути визнані такими, що не відбулися за різних обставин. Дай Боже, щоб не було різних провокацій, тому що Україна, я не скажу лідер різних технологій, але ми вже бачили, ну, на своєму віку достатньо.
Достатньо, так, достатньо.
І знаємо, що можуть бути задіяні різні технології через свою е, локальність, через е, малу е, територію, через невелику кількість населення.
Угу.
Знов таки акцент буде робитися як на само, сам електорат всередині Молдови, так і знов таки подивимося, як будуть проходити вибори за межами. Тому що е, от цей поділ, умовний поділ на проєвропейські вектори, на проросійський вектор, він, зрозуміло, що він контрастний, його видно, але оці всі поєднання коаліції, можливі коаліції, так само, як і кількість, давайте скажемо, мандатів і балів, які можуть отримати ті, хто проходять, тому що там є і партії, і блоки, там різний відсотковий бар'єр для партії, для блоків. Тому подивимося, чи всі перестрибнуть, як то кажуть. І яка конфігурація буде, тому що ніякої такої тотальної підтримки, наприклад, політичної сили Майя Санду, там політичної сили ПАС, такої, щоб умовно монобільшість, да, як нам звик, Очевидна перемога, ні.
Щоб було Да? То поки що не очевидно.
Там потрібно буде все-таки, скоріш за все, об'єднуватися в певні коаліції, тому подивимося. Найважливіше, що нам треба зрозуміти, що повноваження прем'єр-міністра більше, ніж президента. І ми так всі знаємо, що саме там президентка Майя Санду, але от зараз діючий прем'єр-міністр теж сигналізує про велику кількість перекосів, загроз, а це говорить, що на найвищому рівні є інформація про те, що можуть бути задіяні різні сценарії, і я ж кажу, щоб, дай Бог, щоб різних дестабілізуючих факторів було якнайменше.
Так, тільки хотіла сказати, скільки тієї Молдови, так, скільки там тих людей, але битва за цю територію, ну, умовно кажучи, вона досить таки серйозна.
Е, Дивіться,
Тому що геополітичне положення, так, в першу чергу. Ну, не лише це, звісно ще, але...
ні, ніякого применшення ні територіального, ні важливості ми ніяким чином не говоримо, тому що кожен виходить з тих, з того, що має, і кожна держава горда тим, яку має свою роль і потужність.
Угу.
І глобально Молдова не тільки наша сусідка, не тільки знаходиться у нас, так, от є такий вислів, як в підбрюшші, так, тобто близько, але там, там важливі моменти саме і безпекові через багато факторів.
Угу. Ну, так, так, найближче, одна з найближчих, так.
Перше, зараз Молдова виконує важливу транзитну роль. Це наші е, повітряні врата.
Так, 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 так.
Е, я кажу про Кишинев, аеропорт, так, тому що це не, не, насправді довгий час е, таким е, ключовим хабом була Варшава і Польща.
У світ взагалі, так, так.
Е, зараз е, з точки зору зручності, в принципі, багато хто перенаправив саме логістику на, або на Румунію, або на Молдову. Тому Бухарест і Кишинев – це важливі е, такі для нас напрямки. Другий момент – це, звісно, е, морське і річкове сполучення, тому що Чорне море, Дунай, весь цей регіон – це логістика і транзит ще й вантажів величезний, тому тут важливо, щоб це дійсно було безпекою. Давайте не забувати про е, багаторічний, десятирічний, десятилітній, багатодесятилітній вже такий, скажімо, больову нашу точку – це Придністров'я, яка так само нікуди не дівається, і аби додаткового дестабілізації не було і в цьому напрямку, тому що ми пам'ятаємо і ці ігри.
Угу.
Ми ж все-таки заходимо в опалювальний сезон, коли починають грати з настроями. Навіть невеликі зниження температур, які ми спостерігаємо, можуть грати додаткові соціальні настрої, і тут незрозуміло, яка, як, як довго може тривати напруга. Тому цей сезон осінній, політичний, який може переростати в різні загрози, він очевидний. Більше того, коли почалися розмови, що Молдова може відокремлено від України крокувати в бік Європейського Союзу, це теж викликало величезну кількість обурення всередині України, що начебто ну, разом же йшли, локомотивом була Україна.
Ну так, так, так.
Но я відстоюю позицію все-таки, що краще мати в цьому ж підбрюшші країну Європейського Союзу, ніж постійний певний майданчик, плацдарм для будь-яких отаких дестабілізацій.
Навіть хай окремо від нас, навіть хай це буде її шлях, просто її, але правильний шлях.
Навіть якщо, навіть, ну, якщо навіть так вирішувати, то з точки зору колективної безпеки, можливо, це для нас буде більш, ну, зрозумілим, прогнозованим і позитивним кроком, хоча не без внутрішніх тертів.
Ну, так.
Я впевнена, що тут будуть певні моменти, коли нам, ну, хотілося б, щоб і наш процес був теж більш швидким. Проте, якщо буде просто знов-таки згадуючи, що е, саме об'єм різний е, і кількісно, і територіально, і, скажімо, пройти певні процеси навіть інтеграційні, якщо Молдова зможе напрацювати певні спільні для нас потім рішення, вони і для нас теж будуть теж корисними.
Якщо гіпотетично е, представити, що не про європейський, а про російський, наприклад, напрямок, так, перемагає е, під питанням тоді е, повітряні ворота для України, чи, ну, таке може ж бути?
Давайте скажемо так, перше, ніколи не хочеться накидувати сценарії, які потім раптом будуть справдуватися, будуть казати, що, що, не, що ми умовно там комусь щось підказуємо.
Угу. Ну так, да, це такі прогнози, це таке не дуже...
Да? І без нас вистачає різних,
Угу.
скажімо, сценаріїв, які точно прораховуються з обох сторін. Те, що російський вплив на Молдову залишається серйозним з багатьох факторів. Перше, інформаційний вплив дуже сильний. Тобто, давайте будемо говорити відверто, інформаційне тло, певна така орбіта, так, в якій все одно залишається. Молдова і на багатьох регіонах, ну, починаючи від Гагаузії, і те саме Придністров'я, яке знаходиться майже тотально під впливом того матеріалу роздаткового, який транслює туди Р Ф.
Угу.
Далі це культурний простір, все одно тієї метаморфози, яка відбулася з Україною, цих розривів, принаймні культурних і Не відбулося в Молдові. За багатьох навіть проєвропейських політиків можуть агітувати російські там зірки естради, то що це виглядає, ну, в наших реаліях, з нашої призми, ну, десь сюрреалістично вже.
Угу. Угу.
А там це виглядає ще достатньо так споживчо, тобто те, те, що може подобатися електорату, чим можна знайти ключі.
Угу.
Але глобально е- нові технології будуть важливу роль відігравати, але вони всі працюють виключно, поки, умовно, є інтернет і світло. А давайте не забувати, що коли були атаки на Одесу, в тому числі, блекаути зачіпали і Молдову.
Угу. Ну так, так.
Ну просто так пов'язані наші енергосистеми, що і їх зачіпає в тому числі.
Угу.
І на відміну від е, тієї ж Одеси, яка в секунду вмикає всі, відновлювалась моментально, генератори гудуть, і ці, я не впевнена, що так само може бути швидко підготовлена або перелаштована, наприклад, Молдова.
Відновлювалося так моментально, так, так.
На, і це може викликати знов-таки, певно, ну, не просто блекаути, а ми знаємо, що глушать сигнали, це ж теж використовується.
Ну так, а в плані інформаційному це на руку, ну, власне.
Тобто можуть бути дійсно взагалі дуже різні сценарії.
Так.
Сподіваюся, що на вихідних все пройде цивілізовано і, більше того, Молдова витримає оцей іспит на демократичність. Те, що вибори взагалі проходять. От раніше нам здавалося, що це норма і що так всюди. Але маючи дві е, агресивні країни-сусідки, ми бачимо, що є така консервація режимів, що там може бути настільки непровітрювана е, атмосфера, що застой відбувається просто дуже повільно, і для тих, хто всередині, їм здається, що а нічого такого і не відбувається, а по факту відбуваються дуже шкідливі процеси.
Угу.
Дай Боже, щоб просто відбувалися вибори, і дійсно це були змагання, а не так, що вибори начебто імітуються, а по факту вже все всім зрозуміло.
Я от хотіла вас спитати, пані Олександро, а це будуть все ж таки вибори чи, чи не зовсім? Ну, як, наприклад, у Р Ф.
Давайте декілька а, моментів. А, є, е, вибори. А, якщо ми говоримо, що на даному етапі все одно а, залишається перспектива вступу до Є С для Молдови одним з пріоритетів, то для них це не просто важливий факт, це має бути дуже показові, демократичні по всіх правилах вибори. Але вже з'явилися заяви, що не буде екзитполів. Екзитполи Мали би бути, але більш важливо, чи будуть спостерігачі іноземні. В якій кількості, наскільки вони будуть мати доступ до виборчих дільниць, чи не буде це умовно іноземні спостерігачі з Російської Федерації і все, чи щось таке.
Ну от, я про це. це.
Тобто, наскільки їм не будуть чинити перешкоди, наскільки не буде ніяких умовних блокувань, мінувань, ще чогось додаткового. Ще не... Ну, дивіться, ми ж бачимо, наприклад, як по території там вже Європейського Союзу і літають і, і дрони, і все. Тобто, чи може там, наприклад, бути повітряні якісь загрози, чи ще щось?
Ну так, так.
Буває. Перше, і на територію Молдови залітали навіть від нас все, і дрони, і П П О може так працювати по-різному.
Так, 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 так.
Тобто тут наша близькість, вона активна. Давайте не забувати, що були атаки, до речі, це треба теж наголошувати, що наша портова інфраструктура постійно зазнавала ударів, більше того, і портова інфраструктура і Молдови зазнавала, це теж треба знати. Що тут можуть бути різні провокаційні моменти, аби не було перемикання одразу в режим військового реагування. Тому що, знов-таки, ми ж кажемо, що все дуже маленьке в плані компактності, і тому тут може бути різне. Більше того, ви згадували, що виключно ну, близькість до Одеси, з Молдовою межують ще і Вінницька, і Чернівецька області, тобто для нас з різних сторін це теж дуже важливо. І навіть певна стабілізація процесів. В нас зараз багато іноземних гостей на території України перебуває. Я не кажу не тільки про високопосадовців. Цей період Рош ха-Шана, коли приїздять велика кількість і хасидів до Умані.
Ну вже от виїздять. Вже, ну, вже кілька днів, кілька днів.
Дай Боже, щоб всі спокійно виїхали, щоб в нас не було додаткових міжнародних скандалів, коли, наприклад, у нас можуть там бути блокування.
Угу.
Ну, давайте. От на територію Данії залетів і там дрон, паралізувало одразу аеропорти.
Угу.
Чи може якийсь дрон кружляти постійно, наприклад, над, над Кишиневом? Ну, може.
Якраз протягом проведення виборів, і цього буде достатньо, так, щоб...
І все, і, і, і набирається вже критична маса людей в аеропортах, яка буде постійно, наприклад, транслювати картинку, яка на руку, я не знаю, там, тому, хто замовник цих процесів.
Угу.
Тому глобально хотілося б, щоб ніяких майданів, антимайданів, які можуть бути спричинені результатами виборів, тобто протестних настроїв, я тут не кажу тотожність, а саме протестних настроїв, невдоволення, що той курс, за який проголосували люди буде викривлений. Тобто тут важливо, щоб спрацювало правильно підрахунок голосів, щоб до Ц В К не було ніяких питань, щоб не було затягувань, викрадань бюлетнів, що ми не знаємо цих технологій. Паралельний сервер був десь дівся, перебили кабель. Ну, я просто можу на, на багато різних таких.
Ну так, якщо згадувати наші вибори, так, стосовно,
В нас було різне, тому давайте просто скажемо, дай Боже, щоб просто ці чорні технології, а ми живемо в той час, коли, давайте, просто може бути різне.
мабуть, все, що існує у цій сфері. Вже мати.
Хотілося б, щоб ми спостерігали навпаки прозорий, чистий, акуратний виборчий процес, який не буде виглядати викривлено. Бо якщо він буде викривлений, перше, це е, якраз не здача цього іспиту на те, що воля громадян і носієм влади є народ, і що його воля важлива. Якщо хтось десь в якомусь місці, кабінеті може вирішити, якою буде влада, то все, отут виборчий процес і демократія завершується.
Ну і в ідеалі, якщо, якщо розглядати таку ідеальну картинку, найкращий результат для нас – це, звісно, що проєвропейський шлях Молдови, який вона має підтвердити, так?
Це однозначно, але ж питання давайте іншим, наскільки ми розуміємо стратегічну важливість цього, наскільки Україна... Тут не питання про вплив. Давайте чітко кажемо, що виборчий процес кожної держави – це виключно їхній внутрішній е, процес.
Угу.
Ніякого втручання там не має бути. Але безпекова складова, ми маємо так само забезпечити їм е, безпеку, тому що ми відповідальні за безпеку не тільки в себе, ще й в регіоні, це теж треба розуміти. І глобально е, від них, і від нас, і від них так само від цієї взаємодії залежить наша міцна дружба і співпраця. Тут важливо, щоб не було ніяких додаткових погіршень, конфронтацій тощо. Ну, це теж для нас важливо, щоб загроза не масштабувалася. І загалом я сподіваюся, що Україна робить так само висновки, що ті країни, де є зміна влади, там завжди є опція, що може бути як позитивний, так і реалістичний, стриманий сценарій, так і негативний сценарій теж може бути.
Угу.
Треба розраховувати на різні варіанти і мати сценарій реагування, щоб не було «ой, а як же так сталося, а як ми це прогавили, а як ми це не розраховували».
Тобто ми маємо бути готовими до будь-якого розвитку подій, так, але, ну, сподіваючись на краще, чекати найгірше, ну, якось так.
Так. Будемо, будемо розраховувати, але це ж питання, давайте, що може бути?
Да.
Посилення е, прикордонної служби і кордонів, це обов'язково.
Угу.
Тобто це має, це все одно потребує додаткових елементарно людей, рук, так, це можливо відтягнення якихось е, додаткових е, потужностей.
Ну, звісно, так, так.
Справа в тому, що Реагування в, ну, умовно, в мирному, в мирному векторі, так, і в будь-якому провокативному воно відрізняється. І я сподіваюся, що теж після двадцять другого року Україна теж розуміє, що в будь-якій ситуації треба мати запасний план Б, С, Д, а іноді і більше.
Стовідсотково. В нашій ситуації так точно зараз. Дякую вам дуже. Ну, будемо чекати, очікувати цього дня. Так, будемо, звісно, слідкувати за тим, що відбуватиметься у Молдові. Сподіваюся, що потім теж зможемо зустрітися і це прокоментувати, тому що і справді вибори у а, сусідній невеличкій Молдові а, мають величезне значення в першу чергу і для нас так само. Тому так, е, треба поважати їхній шлях і вибір, але ж е, про себе теж думати і розуміти, як ви правильно сказали, кілька варіантів сценарію, і Б, і С, і Д, як би в тому воно не було. Олександра Решмеділова, політологиня і кандидатка філософських наук, була сьогодні в нашій студії. Говорили про те, що Молдова готується до виборів, і вони матимуть величезний вплив і на нашу ситуацію теж. Тому слідкуємо далі. Дякую вам.
Дякую.
Побачимось на Першому міському.